Згадайте, в якійсь з багатьох складних життєвих ситуацій чи періодів ви задумувались, наскільки людям було класно жити у часи раннього палеоліту, десь так пару мільйонів років назад. Ні, ну а чим погано? Самки є, їжі теж навкруги ціла гать, діти бігають, не факт, що твої, але бігають. Ніяких тобі дедлайнів, проектів, соціальних дилем, почуттів сорому, провини, засудження зі сторони суспільства, ні тобі поганого дитинства, аб'юзивних батьків, які розвинули в тобі ОКР, СДВГ, ЛСД, СБУ, ПТСР. Ти просто усюди волохатий, п'єш камінчик об камінчик, щоб посмажити на вогнику впольовану іншими дичину. І здавалось, життя, мабуть, прекрасне. Могло б бути, якби людина не мала здатності романтизувати і гіперболізувати давним-давно забуту минувшину. Зауважте, що я озвучив лише загальну фантазію, не спотикнувшись об сухі факти, що тривалість життя залежала буквально від швидкості твоїх ніг, а якщо вони підвели, то поганої медицини. Хоча не можна сказати, що у неї були хоч якісь проблеми, адже відсутність будь-якої медицини позбавляє її її ж недостатків. Злиденне низькокалорійне харчування без латте на мигдальному молоці, панкейків і піци з ананасами. Ваш імунітет не міг перебороти звичайний кашель, і, мабуть, він був ознакою смерті чи бо гірше вимирання усього плем'я. Ваш дім буквально шкіра дикої тварини і груда гілок, і постійний ризик втратити не самого себе, а цілий рід. Мабуть, такими постулатами захопилася madruga Works при розробці свого проекту «Розквіт людства» або ж Dawn of Man, де гравцеві потрібно взяти на свої атлантові плечі усі важкості життя поселення у тогочасному світі і взяти до своєї світлої голови усі потреби та особливості такого життя. А перед початком традиційно запрошуємо вас доєднатися до нашої общини на поляні Дискорду. Тут ми разом полюємо, ловимо рибу, при потребі ділимось соломою і медом. Хочемо виразити свою велику уга-бугу усім активним учасникам, особливо знахарю IHopeNot, який напророкував наближення виходу цього відео. Велике усім спасибі. Уявім, що наша мрія таки збулась, і людство деградувало до раніше згаданої епохи раннього палеоліту, тобто десь у 2018 рік, коли гра нарешті вийшла в реліз. І стартувала вона досить тихо, не привертаючи особливої уваги. Після стандартного туторіала гравцеві на вибір даються режими «Континентальний розквіт», «Північні землі» і «Давні воїни». Останні дві потрібно ще розблокувати, і вони мають свої певні особливості. Для початку юному вождю дається класичний режим, у якому можна обрати місце знаходження свого поселення і обрати невеликі модифікатори складності. Є ще вкладка челенджів для тих, хто це любить. Вони розбиті за рівнем складності. А також творчий режим, щоб помацати гру у більш вільному і доступному форматі без обмежень, так би мовити. Рекомендуємо усім грати спочатку в класичному режимі для отримання повного experience у, що і як тут працює. І так, ви стали омріяним жителем первісної общини.
Навколо вас дві хатинки, купка дерев і каміння, яке ваші нащадки назвуть складом, і 7 чоловік навколо. Скоріше за все, вони ваші родичі. Маючи навіть не вражаючі розміри мозку, ви розумієте, що вас чекає попереду повна безвихідь. Логічно обмисливши, ви вирішили, що було б добре підназбирати трохи ресурсів, як це вже давно заведено в іграх такого жанру. Основних їх є 5. Палки, кремінь, їжа, шкурки і камінці. Потім ви відкриєте і більше, але до цього ще дожити треба. Їх збір буде здійснено через вручну виставлену робочу область. Як тільки ви виставите область збору гілок, один орангутанг відправиться туди і почне приносити їх на склад. Точно так само виставляємо збір ягід і ловлю риби, ну і всі інші ресурси. Але для цього потрібні інструменти. Якщо палки і кремінь можна голими руками зібрати з землі, то ловити рибу, полювати і свіжувати туші руками трохи проблематично. Не питайте, звідки я це знаю. Тому варто збудувати примітивну майстерню. Хочу сказати, що будівництво в грі показано відмінно, дуже навіть в стилі. Будинок ставиться не одразу, а спершу примітивні чоловічки помічають сторони, потім зносять ресурси, тоді починають складати каркас і укріплювати його, а вже тоді накривають дах зі шкур. Спочатку я не придавав цьому великого значення, доки не поставив гру у трохи повільніший темп і не подивився, як розробники детально прописали будівництво абсолютно кожної будівлі у грі. Це, звісно, красиво, але зовсім не реалістично, адже будівельники не п'ють 50 грам за каркас, за упокій оленя, який послужить дахом, за начальника, за роботу, одним словом, це варто ще точно допрацювати. Ну а коли майстерня готова, виготовляємо пару рогатин, списів і крем'яних зубил. Тепер, маючи інструменти, можна і вовка не боятись, а на вовка полювати. Текс, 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 текс. От так. Тепер тіло треба розібрати на складові, якщо ви розумієте, про що я. З вбитих тварин ми отримуємо, що логічно, м'ясо, шкіру і кістки. М'ясо потрібно засушити, щоб воно довше не псулось. Шкіру треба натягнути, щоб воно не скуйовджувалося, а це важливо. Будуємо спеціальний складний верстат і натягуємо шкуру. Все, тепер через деякий час у нас буде якісне полотно чи щось типу того. А з м'ясом що робити? Збудувати сушильню ми з певних причин не можемо, а причина полягає у тому, що ми не знаємо як. Ну, точніше, ми просто не дослідили відповідну технологію. Технології і їх дослідження, я вважаю, дуже вдало вписана механіка. Кожна досліджена технологія дає нам нові типи споруд, інструментів і нові фічі, само собою. Щоб прокачуватись далі по гілці, потрібно фармити очки, які гра нам сама дає майже з будь-якої причини. Назбирали 10 гілок, тримай очко. Вбили нового звіра, ай молодці, тримай, заслужив. Засушив 10 риб, Ну ти і неміч, але все одно тримай. Збирати їх в принципі не складно. З часом гри і розвитку ви будете самі отримувати їх відносно в достатній кількості. Проте не варто забувати, що зливати їх потрібно в правильні технології, які потрібні конкретно зараз, або не зливати, якщо вони можуть знадобитися у майбутньому. У грі представлені 6 періодів, і якщо ви прокачуєте усі перки періоду, на якому ви зараз перебуваєте, ви зможете перейти в наступний. Але не варто спішити еволюціонувати. У грі представлені 6 періодів. Процес цей дуже стресовий і нестійкий. Поселення має бути в повному достатку перед тим, аби перейти в новий етап, який помимо нових корисних речей може принести за собою куди більші неприємності, ніж це могло здаватись на перший погляд. До того ж, прокачуватись там може бути набагато важче. Запасіться терпінням, кайфаніть і витягніть з наявного періоду усе можливе, аж тоді йдіть далі. Потихеньку, помаленьку ваша община буде вдавати собі раду та розвиватись. Ось уже і собачок приручили, дрібниця, а полювати легше, і емоційного вигорання щось теж вже не видно. Мабуть, кістяні інструменти позбавили нас від цього тягаря. Інколи торговець приходить, звідки в цю ранню епоху торгівля і економіка, це ще та загадка, але давайте закриємо на це очі, припустимо, так і має бути. У нього за повністю побожні ціни можна виміняти ресурси на ті, яких вам не вистачає, а можна і купити цілу технологію, замість того, аби прокачувати її через меню. Досить зручно, але й досить дорого. Не завжди є що запропонувати цьому торгашу. На початку геймплей може здаватись дещо одноманітним, адже особливо нічого радикального вивчені вами технології не приносять. А от справжній прогрес починається тоді, коли ваші поселення навчаються агрокультурі та створюють перші посівні програми. Погодьтеся, що дещо надоїдливо залежати від урожаю корінців і ягідок, та їхня харчова цінність нижча за пшеницю з ячменем. Постійно ходити у ліс, наражати себе на небезпеку у вигляді диких звірів, нещасних лих. До того ж, ягід взагалі може не бути на тому місці, де ще минулого літа вони були. Нестабільна штука, кожна зима – це як виклик вашій харчовій промисловості, у якій важливу роль грає удача і можливість її впіймати. Якщо ви уполюєте усю дичину навколо вас, доведеться ходити полювати на далекі невідомі вам території, що в свою чергу ускладнює транспортування м'яса і шкіри назад на базу. Набагато простіше було бути незалежним від фактору та висадити свій город. Що ж, тут ця можливість є, звісно ж. Всього лиш варто мати багато місця під посів, і відтепер усі жителі будуть працювати на город з пшеницею, вівсом, ячменем або іншою вибраною вами культурою. До того ж, після жнив у вас залишиться солома, яку можна інвестувати у два русла. Перше – це покращені хатинки. Давно пора переходити до глинобитних домів із солом'яних дахом. Дикарський стиль вже давно у минулому, зараз важлива міцність та надійність. А другий напрямок – це годування худоби. Як вже сказано, ходити на полювання стає з кожним роком дедалі важче. Краще приручити козу, відгодувати її і бути впевненим, що завтра зможете побалувати своїх дітей молоком із медом або свіжою солониною.
Дійде час, і вам доведеться захищати свої поселення. У епоху пізнього палеоліту люди відкриють помимо технологій ще й війну, яка і до сьогодення буде ходити за ними по п'ятам. На вас будуть нападати рейдери, загалом вбити їх неважко, але є ризик втратити поселенця, який міг би вам іще знадобитись. Тому ваші домівки доведеться захищати стінами і баштами. Для того, щоб взяти в облогу мій Єрихон, ворогам потрібно буде еволюціонувати, щоб ці недоумки нарешті зрозуміли мистецтво облогового діла. Ну але й чорт з ним, дохнуть там під стінами і до кінця життя цього поселення будуть дохнути. Башти і бійниці можуть створювати певну безпеку, це безсумнівно хороший варіант мінімізувати втрати при набігах, але з іншої сторони обмежують ваш архітекторський потенціал. Ну, точніше, ви самі його собі обмежили, будуючи стіни. Адже якщо ви вирішили захистити і посіви зерна, то місця для корисних споруд може зовсім не залишитись. І тут знову ж два шляхи: або перебудувати усе з нуля, або спроєктувати місце з самого-самого початку забігу і ретельно розбивати територію на зони, дотримуючись жорсткого кордону. Обидва варіанти важкі, але вже така умовність, вже така реальність. На стінах при рейдах завжди мають бути лучники. Якщо вони стоять на стіні, у них все ще можливо попасти і вбити. А от якщо вони ведуть вогонь із башт, то це очевидно найбезпечніший варіант для них. Проте, щоб збудувати башту, доведеться витратити більше дорогоцінних ресурсів і дерева. До речі, про дерево. Якщо ви вирішили будувати стіни, то вам його 100% буде не вистачати. Коли ви забезпечили своє поселення відносно спокійним життям, у ваші руки встає повна виробнича відповідальність. Населення хоч і не швидко, але буде збільшуватись, а відповідно вам доведеться його годувати та, ясне діло, забезпечувати роботою. Якщо вони будуть працювати мало, це може підвищити настрій та зберігати продуктивність на протязі довгого періоду часу. А якщо робоче навантаження буде перевалювати за 180% на відповідній панелі, то настрій народу буде стрімко падати і відповідно це потягне за собою меншу продуктивність і меншу швидкість ходьби. Виправити це можна релігійними спорудами, до яких будуть приходити віряни, і їхній настрій поступово буде зростати. Бо, бачите, люди тоді були геть дурними, атеїстів було небагато, а якщо і були, то їх з'їдали вовки за дивним збігом обставин. І так воно виходить, що жити зараз куди набагато простіше, ніж колись, якщо в цьому ще раптом хтось сумнівався. По крайній мірі тому, що ви можете дивитися наші відео, а ми можемо їх створювати. А романтику цієї епохи залишимо любителям фантазій та рожевих окулярів. Такі ще зазвичай СРСР повернути хочуть. Дякуємо за перегляд та підтримку каналу. До скорого.